Після повернення Пекіну, де проходив парад з нагоди 80-ї річниці перемоги у Другій світовій війні над Японією, Путін розпочав принципіально новий етап ескалації війни проти України, також проти всієї Західної Європи. Так, після того його приїзду був атакований Кабінет міністрів України, коли влучило саме у будівлю, там, де приймаються рішення у українській державі, тобто Кабінет міністрів. Також було оголошено, що рівень відносин між Росією та Китаєм має без прецеденту високий рівень. Тому строїлася ось союзників: Росія, Китай та Корейська Народна Республіка. Північна Корея мається на увазі диктатором Кім Чен Іном. От усі ці диктатори сиділи на параді один біля іншого та приймали саме хід військ під китайськими прапорами та з нагоди, як вже зауважив, 80-ї річниці перемоги над Японією у Другій світовій війні. Після цього Путін приїхав і розпочав свої, знову ж, маневри щодо України, бомбардування України, не тільки України, а й Польщі. Розповім трішки нижче. Було домовлено саме на цьому параді <clears throat> чи у візиті Путіна про те, що буде анонсоване спорудження газопроводу «Сила Сибіру-2». Тобто є Сила Сибіру, а це Сила Сибіру-2. І у ніч на 10 вересня, тобто вчора на ніч, Росія запустила по Україні декілька груп крилатих ракет. Була оголошена повітряна тривога по всіх областях України. Були також запущені шахеди зі сторони Білорусі, котрі залетіли саме не на територію України, а вже на територію Польщі і опинилися в її повітряному просторі. Були атаковані місто Замость, котра знаходиться 60 кілометрів від кордону з Україною. Також тривога була оголошена у Підляському, Мазовецькому та Люблінському воєводствах. Звичайно, що головною метою Путіна та путінських військ є аеропорт в місті Жешів, котрий є хабом для допомоги Україні, де поступають військові вантажі для нашої держави. Саме це хоче зробити Росія з тим, щоб закрити повітряний простір над Польщею і щоб товари військового призначення поступали до нас. Ось така вважається мета. І це все відбулося в тлі того, що Путін повернувся з Китаю, де йому, видно, дали добро на більш жорсткі заходи війни проти всіх держав України, в тому числі і держави-члени НАТО, котра є Польща.
І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що польські військові застосували зброю проти цілей. Ну, звичайно, що ж вони мали робити, Дональд? Звичайно, що вони мали застосувати зброю, щоб збити ці там, за деякими оцінками 16, за деякими оцінками 19 повітряних цілей, котрі летіли саме на польські міста, котрі знаходяться поблизу кордону з Україною та Білорусією. Звичайно, що поляки поступили абсолютно вірно, і Західна Європа готується саме до війни з Росією. Так, сьогодні у нас 11 вересня 2025 року, 21:04 за київським часом. Пряма трансляція. Так, доброго вечора. <laughs> Доброго. Якщо ми перемагаємо, то навіщо нам НАТО? Якщо ми перемагаємо. НАТО, звичайно, показало свою безперспективність і те, що Україна в НАТО ніколи не буде. Це вже заявив Дональд Трамп. Хоча був раніше оголошений курс на членство нашої держави в цій північно-атлантичній структурі. Наразі вже нам не відмовлено, по крайній мірі, поки Дональд Трамп там на капіталістському пагорбі, то Україна в НАТО не вступить. Це як дати пити, як то кажуть. Ось, тому НАТО нам не світить. І НАТО показало свою аморфність і з тим, щоб вже американський зонтик, в тому числі і ядерний, вже не захищає Західну Європу від потенційних ворогів. Тому НАТО така організація, котра показала свою аморфність і нездатність захищати. Навіть зараз от в Польщі пішли бомбардування Польщі безпілотниками, а НАТО заявляє, що це не є агресія проти країни НАТО. Ось так вони якось заявляють, що це, мов, не оголошення війни, а, мов, це було ніби як випадково і тому далі, там далі, тому подібне. Тому це НАТО вже себе дискредитувало, так само, як і Організація Об'єднаних Націй, котра перетворилася, на мій погляд, на організацію філателістів або ще когось, або людей з якимись потребами. І так само дискредитувала себе, звичайно ж, Організація охорони, Всесвітня організація охорони здоров'я, котра проспала коронавірус у 2019 році, довго спала, довго розчехлялася, як то кажуть, і платять туди країни великі внески, так само і ВООЗ, так само і ООН. І ці організації нічого не вирішують, в тому числі і НАТО. Потрібні двосторонні союзи, договори військово-політичні з країнами Західної Європи, по крайній мірі зараз Україні з країнами Західної Європи, країнами ЄС і тому подібне, і тому далі. Але не з членами НАТО, навіть Угорщина є членом НАТО, є Словаччина, члени НАТО, бачите, котрі вставляють палки в колеса саме Україні. Тому НАТО себе дискредитувало. Ось так. Що перемагаємо, то, ну, звичайно, НАТО. Зараз вже питання про це навіть не стоїть, і це питання вже не дискусується. І поїхали далі. 21:06 за київським часом. Ізраїльські військові сили Цахал 9 вересня нанесли авіаудар по столицю Катара Досі з метою ліквідації місцевих ватажків керівництва угрупування ХАМАС, котрі причетні до удару по Ізраїлю терористичного, що відбувся 7 жовтня 2023 року. Як відомо, тоді війська або бойовики ХАМАС зайшли на ізраїльську територію і знищили багато мирного місцевого населення, і ізраїльські люди понесли великі збитки. Ну, я на стороні Ізраїля, я антисемітських настроїв у мене немає, ніколи не було, тому я повністю підтримую цим удари Ізраїлю саме по цих лідерах організації ХАМАС. І перед цим були вжиті заходи, як заявляють ізраїльтяни, для мінімізації ризиків для ударів по цивільних об'єктах і по цивільних людях, щоб вони не постраждали. Були задіяні розвідувальні дані і використані досконалі види озброєнь для удару саме по цій Досі, по столиці Катару, де саме засіли ці, на думку ізраїльтян, бойовики ХАМАС. Ну, я думаю, що вони там все-таки є, але невідомо, чи вони повністю знищені, чи просто був такий удар, котрий не привів ні до чого, як то кажуть, реально поживемо, побачимо, чи знищені, чи не знищені, буде відомо, буду інформувати, якщо, звичайно, це появиться інформація у широкому доступі у засобах інформації. І Дональд Трамп у цьому зв'язку заявив, що з ним це все не узгоджувалось і більше такого не повториться. Ну, словами цього дядька 80-річного вже ніхто не вірить, не сприймає їх всерйоз, тому що там Дональд Трамп заявив, чи то він не заявив. Це вже не має великого або принципового значення, там якісь ультиматуми ставив комусь там, то Індії, то Росії, то ще комусь 50-денні і далі ультиматуми, до чого вони призвели, а ні до чого не призвели. Тому Дональд Трамп ці заяви його всерйоз ніхто не сприймає. І до Конгресу Сполучених Штатів внесли законопроект про відновлення поправки Джексона-Веніка, котра була введена у далекому 1974 році проти Радянського Союзу, що передбачає припинення усякої торгівлі та співробітництва між Сполученими Штатами та Росією. Ну, тоді ще в 1974 році Радянським Союзом. Про це заявив конгресмен від республіканської партії Джо Вілсон після нападу Росії на Польщу проти бомбардування цих безпілотниками. Не знаю, подивимося, до чого це призведеться, що це внесли тільки законопроект, чи він буде прийнятий, чи він не буде прийнятий. Поки що невідомо. 50 на 50, я б сказав, я думаю, що швидко то точно не буде прийнятий. Хоча це республіканець вніс саме цей законопроект. Він був відмінений адміністрацією Обами, президента, та його прем'єр-міністра, його Джона Керрі. Тоді вони відмінили саме цей законопроект Джексона Веніка у 2012 році і діяв з того часу всього-навсього список так званого Магнітського, котрий передбачав санкції проти всіх деяких російських чиновників. Решта ж росіян, бізнесменів, політиків вільно їздили та торгували з Америкою, американські гроші рікою текли на російський ринок. Можна там навести приклади там і автомобілебудування, Макдональдси, ну, це не тільки це, та, скажімо, там це верхівка айсбергу, а бізнес американський досить, і компанії, там різні електронні і інші виробники надійно були закріпилися саме на російському ринку. А оцей акт Магнітського, котрий саме є зараз прийнятий всього-навсього проти певних російських чиновників. І Європейський Союз анонсував посилення санкцій проти Росії після нападу на Польщу з території Білорусі. Ну, санкції там прийнятий 19-й пакет був санкцій проти Росії. Які саме посилення санкцій все-таки приймуть, я думаю, Євросоюз, дуже 20-й пакет санкцій, котрий, ну, я сподіваюся, буде передбачати більш жорсткі міри застосування покарання проти агресії Росії нашої держави та проти Польщі. Можливо, вже коли на європейців це все буде переноситись, вони на кінці кінців все-таки опам'ятаються і будуть приймати більш жорсткі міри для запобігання саме агресії на їхню територію. Вже стало відомо, що вже НАТО готується до війни. Не знаю, наскільки це реально, там такі заяви звучать цього самого Дональда Туска та інших європейських лідерів. На жаль, там немає орлів війни, таких як, наприклад, Рейган, Аденауер, післявоєнних лідерів західного світу. Є так певні вже аморфні члени там західних країн, мають не члени, маються на увазі президенти, керівники, котрі розм'якли і не сприймають дуже серйозно саме російську військову агресію, або не можуть цього зробити, там, можливо, по деяких причинах, наприклад, ті ж самі Франції, в мене великий сумнів, що там є якісь, крім ядерних сил та французького іноземного легіону, певні військові угруповання, котрі змогли би дати гідну відсіч російській агресії, в чому я сильно сумніваюся. А може, я не правий, я не знаю. Хоча це висловлює свою власну думку. Так, пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, ставте отакі вподобайки. 14 хвилина трансляції прямої. І ми поїхали далі. Сьогодні 11 вересня 2025 року. Минуло рівно 24 роки з моменту нападу на американські вежі-близнюки літаками, котрі захопили Аль-Каїда у особі Усами Бен Ладена. Було захоплено в загальній кількості 4 літаки, хочу нагадати. Два з них вразили вежі-близнюки у Нью-Йорку. Інший був спрямований на західне крило Капітолію, і один Пентагону, вибачаюсь, і один літак впав у Пенсільванії в полях. Там члени екіпажу та пасажири чинили опір захопникам, і вони просто всі загинули, нікуди не попали, просто впали там десь у полях Пенсільванії. Решта три літаки, я хочу зауважити, що досягли свої цілі, і вони були як великі бомби, спрямовані проти американської людяності. Ось, що стосується загиблих, так ось три літаки. Дві вежі-близнюки були атаковані, там постраждали та були вбиті 2606 людей, саме в цих двох веж. В Пентагоні після бомбардувань, після падіння цього літака на північне крило було вбито 125 людей. І загинули всі 246 пасажирів та членів екіпажу, котрі летіли у цих чотирьох літаках. Загальна кількість загиблих 2977, не враховуючи 19 викрадачів. Ну, звичайно, що це викрадачі, це відповідно не люди, їх ніхто не рахував за людей, і Вони не включені в списки людей, котрі загинули внаслідок цих терактів, котрі відбувалися саме 11 вересня 2001 року. Пам'ятаю цей день прекрасно. Я це сприйняв якусь як фейкову новину, показували ці нескінченні кадри, особливо от Пентагону я не бачив кадрів, щоб літак, видно, це засекречені матеріали. От по вежі в Близнюках там всі агентства світові передавали, і видно було, як люди вистрибували з вікон, не витримуючи такої температури горіння саме цих веж близнюків, і просто-напросто кидались на землю з висоти невідомо, ну, людина врятується, сподівається на якесь чудо, але його не трапилося. Хочу зауважити, що там загинуло в цих вежах 2606 чоловік. Там розбирали потім уламки, ще там років 2-3 цих веж, вже дуже багато коштів пішло на відновлення. А ось Пентагон у 2022 році повністю був реставрований, і там продовжили працювати його працівники саме цієї організації американського військового відомства. У 2011 році Усама Бен Ладен був вбитий у сусідньому Пакистані, містечко на кордоні з Афганістаном, де він переховувався, видно, розвідка здала все-таки, вияснила, що він там знаходиться, були атаковані саме це містечко американським спецназом, так зрозумів, котрий висадився на гелікоптерах, і цей ватажок Аль-Каїди був знищений. Саме у 2011 році, через 10 років після нападу. Він звідти керував з Афганістану, а потім він переховувався на території Пакистану, де був і вбитий через 10 років. Наслідком цього стало введення американських військ в Афганістан у 2001 році. Чим це закінчилось? Все-таки виводом з тих військ з цієї країни. Ніякого ефекту там ці війська американські не справили, не навели ніякий там порядок. Так само Афганістан є країною, де йдуть суцільні війни та громадянські конфлікти. Разом з тим ніякі іноземні війська там довго не затримувалися. Американці затримались на 20 років, Радянський Союз затримався на 10 з 1979 по 89 рік, 10 років. Радянські війська були у Афганістані, хоча цього сьогодні не планував розповідати. І поїхали далі. 19 хвилина трансляції, прямий ефір. Підписуйтесь на мій канал, ставте ось такі вподобайки. У мене що такі. І 36 китайських стратегем. П'ята частина цих стратегем, 25-та стратегема. Значить, ось п'ята частина у нас звучить так.
Стратегеми спільних дій з третьою стороною. Тобто це п'ята частина з шести частин по шість стратегем. Так ось вона звучить так, 25-та. Викрасти балку і підмінити колону, не передвигаючи будинку. Тобто будинок лишається, все ми витягуємо звідти. Примушувати союзників постійно змінювати своє ушикування, користуватися безладом в його стані, щоб викликати та знищити його, дочекатися його поразки і самому стати переможцем. Ось така стратегема, саме 25-та, про це нам говорить. Що тлумачення цієї стратегеми – це Росія зараз є повним васалом Китаю, і Китай використовує саме цю стратегему, типу союзника Росії, що вона воює, вона слабне, втрачає свій людський потенціал, економічний, військовий на війні в нашій державі. І ось вона, Китай собі спонукає Росію до дій по завоюванню України та Західної Європи з тим, щоб потім, скориставшись слабкістю Росії, а вона слабне, відповідно, і забрати її територію, по крайній мірі, Далекий Схід, Забайкалля там і інші все-таки території Російської Федерації, котрі там мало заселені і є, на думку китайських вчених, китайського народу, всього там публікуються і книги, там, і карти, і що хочеш, тим, що це вони, китайці, вважають саме це своєю територією. Далекий Схід, Забайкалля і тому подібне. От вони використовують досить вдало саме цю 25-ту стратегему – примусити союзника воювати проти своїх ворогів, а потім його ж і використати, і знов завоювати цього союзника. Китайці вміють чекати, вони чекають досить довго і хочуть змінити ті договори, котрі були заключені в маньчжурський період в середині 19 століття, коли були крайне вигідні договори для Китаю, Росія забрала досить великі території на півночі Китаю, і то вони коли ті відійшли саме до Російської імперії. Вона хоче це змінити, вже пройшло з того часу порядка майже 200 років, і це всі, на погляд Китаю, є договори, котрі несправедливо заключені з точки зору цієї країни, і Сі хоче це все, голова КНР, це все хоче змінити. Вітання з Кам'янця-Подільського. <laughs> Ось прямий ефір, 22 хвилина трансляції. Задавайте питання, відповім на будь-які, окрім секс-скандалів, я зауважу, що. От. І хочу зауважити, що це тактика саме по цій стратегемі. Якщо потрібно воювати з супротивником, то руками іншого супротивника. Ну, відповідно, руками Росії воювати проти Західної Європи, а потім її, звичайно ж, і загарбати. Хоча б більшу частину, там, азіатську мається на увазі. І до цього ведуться і перемовини, і ніби ми союзники Пекін, Росія та Північна Корея, там Пхеньян. А насправді це все робиться з тим, щоб послабити саме великого північного сусіда. І поїхали далі. Курс біткоїна, як зазвичай, хочу зразу ж перейти до прогнозу, який я давав минулий раз продавати, він справдився. Тобто біткоін продовжував падати на цьому тижні, і той, хто продав біткоїни по більш вигідній ціні, мається на увазі в доларовому чи в гривневому, немає значення якому еквіваленті, заробив певні комісійні кошти на продажі саме біткоїна. На цей тиждень прогноз активно купувати. Тобто я, якщо буде все добре, висвітлю наступний четвер, чи справдиться саме цей прогноз активно купувати на наступний тиждень, ну, по крайній мірі на день-два, короткострокова перспектива, день, два, три торгів на криптовалютній біржі. Так ось денний діапазон торгів сьогодні складав від 113 190 доларів до 114 620 доларів. Тобто волатильність порядка там тисячу півтори доларів. Тобто невисока волатильність, курс біткоїна стабілізувався в позначці 113-114 к доларів саме сьогодні. За 52 тижні 49 538 до 123 640, це максимум. Дах, котрий ще поки не пробитий, десь порядка півтора-два місяці тому. І станом на сьогодні, 11 вересня, 17:54 за київським часом, курс його становив 114 340 доларів, що склало плюс 480 доларів з початку денних торгів у відсотковому відношенні плюс 0,42%, 42%. Ось таке зростання показало нам сьогодні на час майже 6 годину за Києвом. І прогноз, хочу ще раз зауважити, активно купувати. Подивимося, чи він справдиться, чи не справдиться. Саме цей прогноз буду вам в наступних своїх стрімах про це інформувати. І на кінець, звичайно, якщо в мене запитань більше в чаті немає, я бачу. Вітання всім, привіт, хто зараз на моїй прямій трансляції присутній. Дуже приємно, що ви є. Дякую за запитання в чаті. Дякую за те, що ви Морально хоча б мене спонукайте до того, щоб я проводив свої стріми і не говорив в пустоту, а спілкувався у режимі онлайн з вами. 25 хвилина трансляції і на кінець вартість марок нафти. Так ось Brent 67 доларів 25 центів барель нафти. Бочка 160 літрів приблизно. WTI 63 долари 39 центів. І Урал станом на позавчорашній день, ну не можуть порахувати вони, 60 доларів 82 центи. Ось такі на сьогодні у нас були новини, котрі, на мій погляд, заслуговують певної уваги з точки зору всіх інформованих людей, котрі більш-менш цікавляться якимись світовими подіями, те, що відбувалося історичні ракурси. Я трішки вводив сьогодні те, що там 24 роки назад, і то, що і китайські стратегеми, котрі вчать нас, ну, в першу чергу китайців, поводитися зі своїми союзниками в лапках і ворогами. Ось так. Наразі все. 26 хвилина трансляції. Дякую за запитання в чаті. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. До побачення, 11.09. Сподіваюся, до наступного четверга.